Доброго дня! До вашої уваги підручник «Інформатика» для шостих класів закладів загальної середньої освіти. Підручник, який змінить ваше уявлення про інформатику. Створено за модельною навчальною програмою «Інформатика 5-6 класи для закладів загальної середньої освіти» авторів Пасічник та Чернікової. Розділи підручника. Перший – презентації та анімації. Другий – інформаційні системи та мережі. Третій – спілкування в інтернеті. Четвертий – алгоритми та програми. П'ятий – інформаційна мозаїка. Складові кожної теми. Перша – це теоретична частина, де показані основні теоретичні аспекти вивчення даної теми. Друге – це практична частина, де показаний чіткий алгоритм виконання практичної роботи. Та третє – це інтерактивна частина, куди входять інтерактивні ігри, практичні завдання за допомогою смартфона та додаткові завдання для перевірки знань, узагальнення та систематизації навчального матеріалу. Інтерактивна частина підручника містить інтерактивну презентацію, розроблену на кожен урок. Інтерактивна презентація містить матеріали, розроблені з теоретичним матеріалом, елементи керування презентацією, інтерактивні кнопки з додатковою інформацією, інтерактивний міст, який акцентує увагу, систематизує та узагальнює теоретичні відомості. Інтерактивні ігри та завдання. Вони також адаптовані для смартфона. Інтерактивні ігри та завдання розроблені для кожної теми. Результат гри учень отримує одразу, наявний музичний супровід та адаптовано для смартфона. Практична робота. Має чіткий алгоритм виконання, розроблена для кожної теми, активізує пізнавальну та практичну діяльність учнів. Розроблені шаблони заголовки для практичних робіт. В підручнику є рубрика «Смартфон для навчання». Показує можливості використання смартфона для навчання, пропонує варіанти використання смартфона в навчальній діяльності, показує практичні рекомендації для використання смартфона в пізнавальних цілях. Завдання «Перевірка знань». Також розроблені для кожної теми, адаптовано для смартфона. Результат перевірки учень бачить відразу, наявні елементи керування та панель перебігу. Практичні роботи Scratch. Велика увага приділяється саме груповій роботі в Scratch. Розроблено 8 практичних робіт в інтерпретованій динамічній візуальній мові програмування Scratch. QR-коди на готовий проект спільноту Scratch.
Також величезна увага приділяється груповій роботі в Scratch. Є QR-коди на готовий проект спільноту Scratch, можна завантажити та поширити власні проекти в онлайн-спільноті Scratch. Інфографіка підручника. Подано ключові поняття до кожної теми, терміни позначені спеціальними маркерами, алгоритми процесів розміщені у візуальних блоках, що сприяє активізації уваги учня, представлення інформації у вигляді інфографіки, що сприяє кращому запам'ятовуванню та розумінню матеріалу. Дякуємо за увагу!